Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після останніх хлопків в портах російська армія формує окремий підрозділ Чорноморського флоту на Азовському морі зі штабом в окупованому Маріуполі Донецької області. За даними Центру національного спротиву, завершення створення так званого Азовського військово-морського району та перебазування корабельного складу російського флоту заплановане до 1 липня. Окупанти планують укомплектувати це угрупування за рахунок корабельного складу Чорноморського флоту та Каспійської флотилії ВМФ РФ. Загалом у складі Азовського військово-морського району Азовське ВМР перебуватиме 8 бойових кораблів та катерів, а також 16 суден забезпечення. Його створення відбувається у рамках формування нових підрозділів та збільшення штатної чисельності ЗС РФ. Зокрема, за даними Центру національного спротиву, до складу Азовського ВМР увійдуть малі ракетні кораблі «Циклон», «Аскольд», які проходять випробування, та «Амур», який нині будується. Ці кораблі є носіями крилатих ракет морського базування типу «Калібр». Сумарний залп трьох кораблів – 24 ракети. Також до складу військово-морського району російського флоту на Азовському морі увійдуть морський тральщик «Ковровець» та інші кораблі. Штаб Азовського ВМР росіяни облаштовують у тимчасово окупованому місті Маріуполя. Нагадаємо, що Збройні сили Росії в цьому році закінчать формування двох нових військових округів – Московського та Ленінградського, а також загальновійськової та повітряної армії. За словами замначальника Генштабу РФ генерал-полковника Євгена Бурдинського, стан речей не такий райдужний, як би хотілося. В той же час питання перемоги Чорноморського флоту Російської Федерації вже закрите, каже експерт. Військовий експерт Олег Жданов відповів, чи може Україна перемогти Чорноморський флот Російської Федерації. По-перше, ми його уже перемогли. Рекомендую відкрити Вікіпедію, тільки нашу українську. Там вже з'явилася стаття про втрати Чорноморського флоту Росії у цій війні. І я скажу, що ми завдали нищівної поразки Чорноморському флоту РФ. Це перше. Друге, ми загнали цей флот у максимально притиснули до російського берега. Вони зараз перебувають на траверсі між Новоросійськом і десь Ялтою. З-під Ялти вони не вилазять, вони бояться потрапити в зону ураження наших протикорабельних комплексів типу «Нептун» і «Гарпун». Це британський і український комплекс, сказав Жданов у відеоблозі на каналі Ютуба. Експерт зазначає, що російська влада боїться зізнатися своєму народу, що крейсер «Москва» був затоплений двома ракетами «Нептун» українського виробництва. Також Кремль боїться сказати, що де екіпаж цього корабля. Я вже не кажу про решту, там 17 плавзасобів, із них більша частина – це бойові кораблі, есмінці, великі десантні кораблі, до речі, їх вже два потоплено. Так що ми вже його перемогли, Чорноморський флот РФ, зазначає він.
За словами Жданова, російські кораблі, які наважаться вийти в акваторію Чорного моря для завдавання ракетних ударів по території України, може очікувати така ж доля, як і крейсер Москва. Нехай спробують підійти на дистанцію пуску торпед, і вони одразу ж потраплять в зону ураження наших берегових ракетних комплексів. Так що питання перемоги Чорноморського флоту Російської Федерації вже закрите. Флот ховається на задвірках, жметься біля Новоросійська. Так вони можуть виходити в акваторію Чорного моря, де ми їх не дістаємо, і випускати ракети «Калібри». Тут цього не віднімеш. Але, як я розумію, наші дрони, які себе показали, радіус дії яких десь 400 кілометрів, а якщо їх в одному напрямку пускати, до 800 кілометрів. Так що може так статися, що коли чергові кораблі, які вийдуть у нейтральні води для завдання ракетного удару по Україні, можуть зустріти там наші морські дрони і не впустять ракети «Калібр», тому що підуть у гості до крейсера «Москва», резюмував Жданов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.